Сьогодні відбулася ще одна важлива подія в житті нашої громади. В рамках проєкту «Телемедична допомога» відкрито кабінет телемедицини в Побережківській амбулаторії. Завдяки цьому нововведенню жителі Побережківського старостату зможуть отримувати своєчасні консультації від сімейних лікарів, навіть якщо вони відсутні на місці, а також отримувати певний спектр діагностичного обстеження.
Розумію, відкриваємо в Побережці кабінет телемедичної допомоги. Ви знаєте, що цей проєкт, який нам підтримують наші французькі партнери, які нам надали обладнання і надали е, машини. Е, і цей проєкт, він для того, щоб могли отримувати якісні медичні послуги жителі наших сіл. Е, от відтепер в Побережці, більше Олег Олександрович розповість, як це буде працювати. Ну, я так розумію, що завдяки відкриттю даного кабінета всі бажаючі з жителі Побережківського старостату можуть тепер отримувати консультації з лікарем з Медвина навіть в ті дні, коли його лікаря не буде. І плюс отримують додаткові тут певні послуги.
Мета нашої команди медичної – це створити доступну медицину в кожному селі нашої громади. Так як Побережківський старостат є одним, напевно, із найбільших старостатів, тут завжди була амбулаторія, завжди була лікарня потужна. О, було прийнято рішення про введення сюди певних медичних нових послуг.
Тепер пацієнти Побережківського старостату зможуть отримувати консультації із сімейним лікарем через телемедичний комплекс. А саме звертаються до медичної сестри, вона робить всі необхідні обстеження, які потрібно пацієнту, і через цей комплекс вони передаються до мене, ну, до сімейного лікаря на комп'ютер. Далі ми вже по потребі призначаємо лікування, можливо, якесь дообстеження. А якщо потрібно буде, то онлайн-консультацію із вузьким спеціалістом, лор, ендокринолог, кардіолог, невролог. Це теж можна через цей комплекс.
Ця ініціатива не тільки сприятиме підвищенню рівня якості медичних послуг, а й дозволить жителям старостату зекономити кошти та час, які вони витрачали на поїздки до інших медичних закладів.
Дякуємо нашим партнерам, Національній Федерації Цивільного Захисту у Франції та всім небайдужим, хто долучився до цієї важливої і необхідної справи.
Наша амбулаторія обслуговує п'ять сіл. Сюди не входять, а в нашому старостаті на сьогоднішній день разом із внутрішньо переміщеними особами більше тисячі громадян. І я дуже радію сьогодні, що в нас відкрився цей кабінет і взагалі, що медицина працює. Коли є в селі медицина, село захищене. Село захищене. І це не, не, не так страшно. Страшно, коли її немає. То я дуже задоволена, що в нас не тільки вона є, а вона ще й розвивається.
Ми не зупиняємось на досягнутому і надалі будемо працювати над покращенням медичних послуг для наших громадян, впроваджуючи новітні технології та інноваційні рішення.